Однією з найменших книг є томик віршів Тараса Григоровича Шевченка «Кобзар», який створив майстер Микола Сядристий. Книга складається з дванадцяти сторінок, кожна площею нуль цілих шість десятих квадратного міліметра.
Перегортати сторінки можна тільки кінцем загостреної людської волосини. Книжка зшита павутинкою, а обгортка зроблена з пелюстки безсмертника. Так що прочитати поезію Тараса Григоровича Шевченка можна тільки під мікроскопом.
Отака є література для любителів мікроскопів і музеїв. Підписуйся, бо тут гімна не радять. Це популярна літературна і капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Безспойлерна. Що таке Різдво? Здавалось би, дивне запитаннячко, бо кожна дитина в будь-якому куточку цієї планети скаже, що це таке свято на честь народження Ісуса Христа, тобто християнське свято з наряджанням ялинки, там, з різдвяними піснями, з таким усім смачною вечерею, і так було завжди.
Так, але чому тоді Чарльза Дікенса називають батьком англійського Різдва? Того самого Дікенса, який народився в тисяча вісімсот дванадцятому році по Різдву Христовому. Ти можеш не повірити, але були часи, коли в Англії Різдво майже не святкували. І це все через пуританів, які просто винищили давні народні традиції, пов'язані з цим святом, як пережитки язичництва. Але у цих пуританів було, ну, трошки тугенько <laughs> з фантазією, і вони натомість нічого не придумали. І так свято зникло, залишилася лише щорічна проповідь із церковної кафедри.
Відродити цю традицію взялася королева Вікторія. Саме вона запровадила запозичену у німців традицію наряджати там ялинку, співати різдвяних пісень, робити вітальні листівки. І так в тисяча вісімсот тридцятих-сорокових роках в Англію повернулося оце домашнє родинне Різдво. Ти, до речі, якщо не знаєш, у нас є перше відео про Дікенса. Отам в куточку або в описі до відео подивись, тому що там ми більш детально розбираємо постать цього письменника. А сьогодні ми будемо просто якби його доповнювати.
Отже, дитинство у Дікенса було дуже непростим, але коли він виріс і став популярним, слава не змінила його демократичних поглядів. Він завжди любив людей, був самостійним у висловлюваннях, вірив в те, що немає нічого сильнішого за людину і що будь-яке зло можна побороти зусиллям людської волі. І все це вплинуло на його активну громадянську позицію.
Він насправді хотів звернути увагу суспільства на такі проблеми, як бідність робітничого класу, експлуатацію дитячої праці, несправедливість взагалі суспільства і боротьбу з безграмотністю.
В середині тисяча вісімсот сорок третього року у Дікенса стало, ну, так тугенько з грошима, тому що продажі його роману «Мартін Чезлвіт» впали, і видавництво пригрозило йому, що зменшить його платню щомісячно на п'ятдесят фунтів. До того ж, у нього в той же момент завагітніла дружина п'ятої дитини. Ну, коротше, <laughs> ситуація В житті була не з найкращих.
Але Різдво, саме тому, що воно почало вже тихенько так повертатися в Англію, призвичаюватись, Дікенс і допетрав, що, боже мій, це ж є та тема, яка може об'єднати всіх людей і доторкнутись буквально до кожного, прямо до його душі. Він подумав, що це буде така собі соціальна проповідь, але в художній формі, таке собі звернення як до багатих, так і до бідних, із закликом морального вдосконалення багатих і покращення долі бідних. І це буде набагато дієвіше, ніж усілякі там політичні памфлети і отака вся фігня.
І дядько не прогадав. дев'ятнадцятого грудня тисяча вісімсот сорок третього року була опублікована його різдвяна пісня в прозі, яка розійшлася тиражем шість тисяч екземплярів за якихось три дні. Чарльзу Дікенсу вдалося не просто якби розказати про проблеми суспільства, а ще й відкрити різдвяну тему в англійській літературі. Та ще й таким твором, який просто, ну, захопив серця мільйонів людей і став наче візитівкою до всієї різдвяної літератури. Бо хто ж не знає різдвяну пісню в прозі і жаднюгу Скруджа.
І якщо саме ти не знаєш, то це тобі просто заклик прочитати, негайно просто взяти і перечитати різдвяну пісню в прозі, тому що поговорюють, що королева Вікторія за духовне і естетичне відродження англійського Різдва хотіла дати за просто так, ну, за, за це Дікенсу хотіла дати титул дворянина. А він, типа, від нього відмовився, бо воно йому по цимбалах було, в нього була любов читачів, йому більше нічого не треба було. Отож, різдвяна пісня в прозі або різдвяне оповідання з привидами. Значить, у нас є такий буркотун із Кнара Скрудж, Ебенезер Скрудж. І от його у святвечір навідують три різдвяні духи. Дух минулого Різдва, дух теперішнього Різдва і дух чого, звісно ж, майбутнього Різдва. І ці три духи намагаються провести зі Скруджем таку собі виховну роботу. І от що саме вони роблять, і як ця виховна робота вплине на майбутнє самого Ебенезера Скруджа, це ти маєш довідатися із роману, точніше із повісті, це повість. Прочитай її просто, бо вона не залишить тебе байдужим, вона тобі дуже сильно сподобається. А ми тобі не можемо про це розказати, тому що в нас безспойлерна передача.
В цій повісті Дікенс, він не просто розказує якусь милу різдвяну історію, знаєш, він занурює тебе просто в якийсь потойбічний світ із духами, показує минуле, теперішнє, майбутнє.
Та-та-та.
Він ніби грається з твоїми емоціями і каже, ну що, ти хотів Різдва? Ну на, подивись, яким воно може бути, якщо не мати поваги до людей, якщо бути скнарою і замість серця мати льодову брилу. І, мабуть, це мені і подобається в різдвяній пісні в прозі, тому що, ну, це не просто казочка. Але в той же момент вона настільки розчулює, що ти просто радієш, немов дитина.
Та.
Зараз просто Такі дуже дивні емоції щодо свят. Ти не знаєш, чи прикрашати тобі ялинку, чи купувати до неї гірлянди. Але от прочитавши різдвяну пісню в прозі, мені так захотілося свята, вона просто чарівна. Так що всім невизначеним, таким як і я, раджу до прочитання різдвяну пісню в прозі. Якщо вже колись читав чи читала, то перечитай. Тим паче вона невеличка, там одного дня тобі стане.
В минулому випуску про роман «Чоловік на ім'я Уве», і якщо не знаєш, передивись в куточку, це класний роман і дуже, дуже крутецький автор, може стати твоїм найулюбленішим. Так от ми там в тому випуску сказали, що е, такого стариганя, як Уве, можна в літературі і не зустріти. І от після прочитання «Різдвяної пісні» я зрозумів, що Ебенезер Скрудж і старигань Уве, вони десь отако поруч ідуть, тому що обидва отакі вередливі, вередуни, отакі якісь з поганим паскудним характером. Але в цьому, звісно, конкурсі буркутунів перемагає Ебенезер Скрудж, тому що там просто від Бога талант буркотіння. Ну і для мене ця книжка — це був, як завжди, один із класних, майстерних, нуарних таких трилерів від Чарльза Дікенса, тому що от, ну, його стиль не, не зрівняєш ні з ким більше, не сплутаєш. Серед цієї всієї моторошності, такої трилеровості, цієї такої магічності, якоїсь містичності, у нього поряд із цим скаче веселість, дитячість, шаржованість оцих персонажів.
Угу.
Іноді його навіть називають дитячим письменником через це, але він зовсім не, не дитячий. Дочитавши якраз «Різдвяну пісню», я зразу відчув, що ой, хочеться, от хочеться якогось хоча б маленького, але затишку і оцього різдвяного настрою. <laughs> Це просто було в листопаді. Ми просто зараніш готуємось до передачі, і це було смішно, що я в листопаді такий, все, завтра Різдво, завтра Різдво, все, мені все равно.
До речі, після написання різдвяної пісні в прозі Дікенс написав ще декілька творів на різдвяну тему. «Новорічні дзвони», «Цвіркун домашнього вогнища», «Битва життя», «Одержимий».
А він, коротше, я так розумію, золоту жилу знайшов.
Так.
Різдвяна тема. Треба кожен рік зробити бабла на цьому, знаєш?
Так, це правда, він майже щороку опубліковував чи то оповідання, чи повість, там, самостійно, інколи в співавторстві, інколи під псевдонімом, інколи від власного ім'я, інколи анонімно.
А ще «Різдвяна пісня в прозі» – це ж одна із найпопулярніших книг світу, і тому вона десятиліттями отримує все нові і нові екранізації. На великому екрані «Різдвяна пісня в прозі» з'являлась понад двадцять разів, включаючи навіть шестихвилинну серію тисяча дев'ятсот першого року.
На нашу думку, однією з найкращих є екранізація Роберта Земекіса дві тисячі дев'ятого року. Ти, до речі, можеш знати цього режисера за іншими відомими фільмами. Це «Форест Гамп», наприклад, «Назад в майбутнє», «Полярний експрес».
Ну, ще. <laughs>
Це анімаційний фільм.
Там у головній ролі В цій різдвяній історії Земекіса грає Джим Керрі. Він грає цього Ебенезера Скруджа. Всі знають, як Джим Керрі може майстерно перевтілюватись в різних персонажів. Плюс, крім Ебенезера, він ще вирішив зіграти і ролі тих трьох різдвяних духів. Ну, бо це анімаційний фільм, і подумали, та, все одно будемо домальовувати. Зекономимо на касті. Джим Керрі, работай в трьох, в чотирьох ролях, нічого страшного. І це, насправді, це кіно, цей фільм, це якби приклад того, як потрібно екранізувати художню літературу. Тому що там витримано все. Атмосфера, лінія сюжету, історії персонажів. От все чітко, як по книзі прямо.
Подивись цей анімаційний фільм, якщо ще не було можливості подивитися, або передивись ще раз, тому що він подарує тобі різдвяний настрій і усмішку, яку ти будеш просто без причини дарувати перехожим.
А ми теж не стоїмо на місці і хочемо також приєднатися до таких от подарунків і подарувати тобі трошки усмішки і якогось різдвяного настрою. Отакий ексклюзивний, власноруч зроблений оцими ось тендітними руцями Лізавети набір ялинкових прикрас, там чотири іграшки. І ми хочемо цей набірчик розіграти. Умови будуть дуже прості, потрібно просто написати коментар під цим відео, але в ньому побажати щось на Різдво для всіх українців.
Але ж е, май на увазі, що коментар, ну, він має бути якимсь особливим.
То, що Путін здох, то все ясно. Всі, всі це чекають, да, і це само собою, але спробуй якось тако, тако, тако цікаво це написати.
То само собою. А ми виберемо найкращий коментар на нашу думку і двадцять восьмого грудня в дванадцять нуль нуль напишемо під ним наш інстаграм.
Ти напишеш нам в Інстаграм, ми з тобою зв'яжемось, сконтактуємось і, незважаючи на ні на які трабли зі світлом, будемо намагатися відправити тобі цей подарунок в цей же день або на наступний, якщо такі ті трабли доженуть або тебе, або нас.
Так що зроби собі якусь малесеньку нотаточку, почепи її десь там на холодильник, ну чи куди ти дивишся щодня. двадцять восьмого грудня, дванадцять нуль нуль, заглянути в Ютуб, аби не прогавити свій подарунок.
І ми бажаємо тобі щасливого Різдва, купу нових україномовних каналів на Ютубчику і бажаємо тобі таку оцю очікувану радість від перемоги, бо ми віримо, що вона не за горами.
А ти не будь скруджем і підтримуй для того наше військо. Допомагай тим, хто цього потребує, і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло!